За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну зафіксували понад 140 тисяч воєнних злочинів. Це руйнування міст і сіл, вбивства цивільних, а також катування та страти військовополонених. Чим довше триває війна, тим більші звірства залишає по собі окупант. Ми спробували з'ясувати, чим керуються росіяни, коли йдуть на війну, чи шкодують про своє рішення і, найголовніше, чи причетні до воєнних злочинів. Для цього я у соціальних мережах знайомилась з учасниками так званої СВО і під приводом дружніх стосунків упродовж кількох тижнів намагалася вивідати найважливіше – місце дислокації орків, чисельність і, головне, причетність до злочинних діянь проти українців. І ось що з цього вийшло. Ми ідентифікували окупантів. Хто саме скоював воєнні злочини на території України?
Мы сразу сожгли, короче, они прям горели.
Що розповідають самі росіяни про вбивства цивільного населення і знищення міст?
Вони ж миротворці. Ви ж не подумайте, Буча, Ірпінь – це ж все вони миротворці.
Та що мотивує ворога іти воювати?
Это на, брат. Сюда! Сюда все!
Це відео, яке знімав один з російських воєнних злочинців. На ньому окупанти стріляють у беззбройних українських полонених. А тут вже орки стоять на тлі людських голів, насаджених на кілки. За словами росіян, це голови українських військових. До обох злочинів причетні військові 155-ї бригади морської піхоти РФ, яку нещодавно Путін буквально прославляв на цілу країну під час щорічної прес-конференції.
Вони вбивають військовополонених, і тут просто, я вам скажу відверто, я взагалі прихильник того, щоб з терористами розмовляти їхніми методами. Але єдине, що зупиняє всіх наших військовослужбовців не вбивати цих виродків, це наші українські військовополонені.
І ми розуміємо, що нам треба наповнювати обмінний фонд для того, щоб забрати своїх людей.
Аби ідентифікувати окупантів, які прийшли з війною в Україну, створюю сторінку у російській соцмережі ВКонтакті. Познайомитись з дівчиною росіяни тільки за. Про політичні вподобання не розповідаю. Одразу ж зізнаюся, що живу у Львові.
Тобі не страшно там жити, на стороні ворога? Біжи в Росію. Ми прийдемо, почнуться бої. Буде страшно і небезпечно. Адресу дати.
Знайомтесь, це Дмитро, командир окремої розвідгрупи першої десантно-штурмової роти сумнозвісної 155-ї бригади, позивний «Грюн». Так себе назвав і у соціальній мережі. Без особливих труднощів вивідую в нього адресу реєстрації. Карачаєво-Черкеська республіка, Урупський район, станиця Преградна. За цією інформацією у злитих базах даних знаходжу чоловіка з таким же іменем та адресою проживання. Це Грюнберг Дмитро Васильович. Ось його телефонні номери та паспортні дані. Буквально за один день листування орк погоджується на відеодзвінок.
Я офицер, я знаю, я достойно себя веду всегда. Я даже лицо особо не должен показывать. Я после ранения вышел, у меня тут чуть вот дырки. Чуть есть. Прострелили легкое. От леопарда осколок в ноге. От танка. Ну, я перед отъездом, понимаешь, я пиво пью. Мне ехать сейчас опять воевать. И все. Нет, сейчас во Владивосток. Оружие получу и под Курск.
Під пиво Діма невимушено розповідає мені ледь не про всі подвиги рашистів з 155-ї бригади у Курській області і, звичайно, пишається ними.
Встретил пид, короче. На Курской земле я первый с ними в бой вступил. Мы сразу сожгли их, короче, они прям горели, я шел на задание, они горели у меня прям по правую руку. И воняли потом мясом. Ну, потом еще мы сожгли еще две Брэдли вместе с десантом, с РПГ. Подбили. Тоже они с живьем сгорели в машинах. Я рвуся в бой, я рвуся на их убивать.
Водночас окупант скаржиться, що під час боїв на Курщині українські військові гідно відповідали.
Они в первую ночь нас конкретно, у меня 5 человек с роты мы потеряли в первую ночь, они нас кассетами обложили вот этими американскими гаубицами, 3 топора. У нас БТР они сожгли, короче, и 5-300, короче, они сделали. Фабами прям нормально, поднимают землю.
Ну, нам та Суджа 300 років не снили. Хочете зрівняти її з землею, рівняйте. Тут же історія, коли давайте по-справжньому повоюємо тепер. Ну, тепер ми наступили, ми на вашій території. Ось це наші війська. Та що ви? Ну, ви ж у нас вмієте воювати тільки артилерією, кабами.
Діма – це типовий приклад примата під впливом російської пропаганди, бо на так зване СВО він пішов навіть не за гроші, як інші представники цього виду, а за переконання.
Я пошел, потому что я хотел себя проверить, мужик я или нет. Убегу я или нет, трус я или нет. Да, проверил и буду дальше топить. Я вообще ни грамма не жалею, что я пошел воевать. Я буду до последней твари убивать.
До Курщини рашист кілька місяців перебував під Вовчанськом, від якого тепер залишилися лише руїни. Попри безпосередню участь у знищенні міста з травня по серпень минулого року, Діма розповідає мені, що населений пункт на Харківщині розтрощили саме українські військові.
А в основном они долбят нахер. Они валят здания, высотки валят, чтобы мы их не захватили, короче. Но иногда наши, когда они там засядут, и не вариант их больше выбить, не подойти к ним. Тогда придется хоронить их кирпичами.
Я своїми побратимами, ми були на Вовчанську в травні ще, а як кажуть, перед день вторгнення відбувалося стирання міста московитами, постійні артобстріли і скидання кабів. З одного літака приходило по 4 каби одноразово. 20-30 кожного дня якби літали. На Вовчанську, до речі, вони випробували свій каб, ми навіть не знаємо точно, чи півторатонний, чи трьохтонний. В радіусі пів кілометра все стерлося.
Військовослужбовці 155-ї бригади морської піхоти також брали участь в окупації Київської області. За даними української розвідки, саме вони причетні до звірств у Бучі, Гостомелі та Ірпені. Але орк Діма розповідає вже класичну історію за прикладом методички.
Мы в Буче такой не делали. Нет. Это в натуре все по остановку, короче.
Наши мирняк, отвечаю, я вот сам лично выводил мирняк, мы стараемся мирняк увести, чуть ли не собой закрываем в натуре. А они прикрываются, понимаешь?
Діму Кисельова під стаканчик водяри, він посидів, послухав, і от вони розповідають, вони ж, типу, вони ж миротворці. Ви ж не подумайте, Буча, Ірпінь – це ж все вони миротворці. Натомість у нас маса фактів, підтверджених з відео, з фото, встановлення особи російських військових. Щось тут не в'яжеться.
То вони заходять на наші території і говорять: якщо ти називаєшся русським, ми тебе не чіпаємо. Якщо ти продовжуєш говорити, що ти українець, ну, значить, ти будеш або сидіти в тюрмі, або в землі.
Я ж продовжую розпитувати у Діми про воєнні злочини його бригади, зокрема, про фото з головами українських військовополонених.
Наши такого не делают, поверь. Наши такого не делают. У нас редкие случаи. Мы в основном кричим: сдавайся, жить будешь. Бить мы не будем. Если ты будешь, падла, отстреливаться, тогда да, все, конечно.
Та вже через кілька хвилин рашист показує своє справжнє нутро.
Мне ни одного грамма не жалко. Если вот это вот даже правда, что там на кольях ихние головы, да? Бля, да пусть все поле засеят такими кольями, да?
Вони би мали бути ліквідовані нашими спецслужбами. Ну, когось з них показово, звісно, треба засудити, та міжнародним трибуналом там, і так далі. Але більшість з них, я вважаю, потрібно ліквідовувати нашими спецслужбами як військових злочинців.
Наприкінці розмови окупант радить мені шукати захисту в російського солдата.
Короче, я тебе так говорю, если придут в ваш город бои, это будет жопа. С ваших сторон-то нацисты, короче. С ваших окрестностей. Это все знают. Даже вот в боях вот так нарвешься на наших солдат, бояться не надо, прям беги к ним. Они тебя собой защитят.
Низький рівень інтелекту, слабка дуже освіта, майже відсутність вищої освіти у тих, хто служить в армії. Відповідно, я їх обожнюю за те, що вони самі в своїх реченнях самі ж дають проти себе покази. От вас, українців, треба вирізати всіх до одного, але ти біжи до російського військового, він тебе захистить.
Зрештою, домовились з Дімою знову зідзвонитися. У наступній розмові я планувала зізнатися, що працюю журналістом і хочу опублікувати наше спілкування. Погодьтесь, було би цікаво побачити його вираз обличчя. Але за час до виходу програми в ефір росіянин в мережі більше не з'являвся. Тож є надія, що він знайшов своє призначення і став нарешті корисним для цього світу, перетворившись у добриво. Бажаю цього всім окупантам, які прийшли на нашу землю. Класичний рашист виглядає приблизно так. Здобув шкільну освіту, зацікавився наркотиками та алкоголем, потім, аби заробити рублі, пішов вбивати українців. Це майже повний переказ життя 21-річного Діми Панова з Рославля. На так зване СВО хлопець пішов у березні 23-го. Спершу був штурмовиком, а нині водій.
Да я там просто вот из-за ребенка оказался вот на этой военной операции. И моя жена просто умерла во время родов. И вот родила девочку, то да сё, короче, да. И мои родители воспитывают, там мне помогают. И он и ее родители, короче. Вот такая вот история. Там у меня батька на пенсии, мамка еле живая, что, ну, не хватало просто денег, чтобы поднять этого ребенка. И мама, короче, моя воспитала ее, пока я в такой депрессии был, когда я пил, тут, а туда, обратно, короче. Наркотики понеслись в моей жизни. И вот так вот.
У російській армії є дуже непогане матеріальне заохочення. Вони отримують на початку, коли підписують контракт, вони зразу отримують 15 тисяч доларів, і потім відповідні там вже зарплати, інші соціальні, як то кажуть, плюшки, якийсь їхній рагуль з глубінки, який ніколи в житті не бачив таких грошей. Для нього піти на війну і заробити ці гроші є, ну, умовно кажучи, за щастя.
Військову частину та напрямок Діма не називає. Каже, розголошувати це заборонено. Натомість відкрито говорить про інше.
Ми багато чого знищили: бліндажів, техніки та й людей.
Це ти про українських військових чи про цивільних також?
Про військових, цивільних не можна, але є такі цивільні, що хочеться дати, доносять ЗСУ, не встигаємо відстрілятись, так нас вже криє.
Вони постійно хочуть всім розповісти, що вони перша країна світу. З них всі сміються, ну, тому що, ну, бо це смішно, так, коли тобі бомж-наркоман розповідає про те, що він там якась <laughs> сама велика нація в світі, сама успішна і так далі.
Наразі Діма у двотижневій відпустці. З дому солдат хизується своїми нагородами.
Да этих медалей уже дали сколько. Орден мужества, короче, уже есть нам. И нормально, короче, раз отца. Ну, отстрелялись мы, заебись, короче, нам. Нам и бабок пришло на следующий день нормально, и, короче, нас вызвали, короче, нам наградили всех.
Я їх визначаю просто як людоподібними істотами з певними когнітивними функціями, так, і здатністю розмовляти. У них в генах закладений жорстокий садизм, нащадки Золотої Орди, які звикли вбивати, знущатися, красти і руйнувати, і іншого якби не буде.
А це Юра Коваленко. Принаймні так він себе називає у соцмережах. Справжнє прізвище хлопця Білянський дізнаюсь випадково під час спілкування, коли після поранення перебував у госпіталі.
Фамилия не Белянская?
Белянский.
Белянский? У тебя военник с собой?
Да.
Смотри, завтра военник с собой, 9 часов уже собраны, поедем к окулисту сначала и потом в медбат.
Юрі лише 18. Він військовослужбовець 503-го мотострілецького полку 2-ї штурмової роти. Народився в українському Криму, а виріс вже в окупації. Тому жодних сантиментів щодо своєї участі у злочинній війні немає.
На цей момент перебуваю на СВО, цікавлюсь зброєю та війною.
Чому ти захотів піти?
Тому що мені подобається армія, мені подобається зброя, тому що я хотів піти від цивільного життя, там робити нічого, нічого не виходить робити, а тут, тому що подобається.
Якщо це етнічний росіянин, і для нього Росія це є, ну, його етнічна батьківщина, то, в принципі, я не дивуюся, чому він, народившись в Криму, але виховавшись в російській системі координат, прийняв рішення йти на їхнє так зване СВО.
503-й полк зараз перебуває на Запорізькому напрямку. На момент нашого знайомства Юра служив на першій лінії і мріяв дійти до Києва.
Да я, блядь, я хотел бы в Киев зайти. Дойти до Киева получится, если вообще это.
Как в центре Киева загуляем, блядь.
Щоправда, на той момент участі в бойових діях кримчанин ще не брав.
Работаем, копаем, ходим, спим на дежурство, спим на дежурство. На посту стоишь с автоматом, и все, и караулишь.
У процесі спілкування молодий орк набрався хоробрості, щоб похизуватися перед дівчиною, і заявив, що добровільно піде на ротацію, щоби потрапити на нуль.
Хотелось бы там, где поинтереснее.
Думала, блефує. Але після останньої розмови майже тиждень Юра не виходив на зв'язок і не з'являвся в мережі. Виявляється, хлопець справді вирушив на передову, де отримав поранення.
Короче, это вообще вроде бы тишина была. Ночью тоже прилетело так нихуя. И вот на третий день я в час дня, пожалуйста. Вообще-то все должно в меня было нахуй прилететь, по идее.
Проаналізувавши зведення Генштабу на Запорізькому напрямку за 28 січня, з'ясовую, поранення росіянин отримав поблизу Оріхова. На жаль, обійшлось лише переломом руки та травмою голови. Наразі окупант перебуває у лікарні в Мелітополі.
В них немає страху загинути, бо знову ж таки вкладено в це століттями, що загинути за свою батьківщину – це якби честь. І де ти загинеш, за що ти загинеш, це вже не питання. Вони не думають, вони кажуть, ну, там наверху есть люди, а они приняли решение, значит, так надо.
Через кілька днів я знову дзвоню до Юри і розповідаю, що працюю журналісткою, та пропоную записати інтерв'ю. Але цього разу спілкуватися хлопець відмовляється.
Не ко мне эти вопросы. Я без своего адвоката ничего говорить не буду.
То вони ж мародерили абсолютно відкрито, вивозили все, що тільки можна вивезти. Вони крали побутову техніку, автомобілі, людей, дітей, вибачте, вони крали. Ті, хто морили нас голодом, вбивали нас просто мільйонами. Ну, сказати, що я від них такого не очікував, та ну, я знаю, що вони марили цим. Я знаю, що вони от... Їм не подобається, що існує така нація, як українці.
Це була лише невелика частина окупантів, яких нам вдалося ідентифікувати, але далеко не всі з них ішли на контакт. Під час роботи над програмою я з'ясувала для себе, що всі росіяни добре знали, куди йдуть, і розуміли, що вбиватимуть українців. Водночас кожен з них живе ілюзіями, наче їх тут чекають, а самі вони – визволителі. Існування іншої реальності, де російські військові загарбники і терористи, жоден московит навіть не припускає. Це були змови. Настав час для нового викриття.